Погано працює витяжка? Секрет ефективної роботи у режимі відведення – це одночасне надходження чистого повітря, наприклад, з відкритого вікна. Тобто, коли готуєте, вмикайте витяжку і відкривайте квартирку, а ще слідкуйте за чистотою та вчасною заміною фільтрів. Вітаю на каналі COMFY. Кухонна витяжка забезпечить чистоту та свіжість повітря під час приготування. Розгляньмо ключові моменти вибору витяжки. У першу чергу вибираємо режим роботи. Якщо є можливість підключити до вентиляційного каналу, то підійде режим відведення чи комбінований. Режим роботи відведення – це коли витяжка витягує неприємні запахи, канцерогени та інші шкідливі речовини у вентканал і виводить їх назовні. Важливо, щоб одночасно надходило чисте повітря з відкритого вікна чи через припливну вентиляцію. Такі витяжки високопродуктивні, мають клапан, щоб не допустити зворотнього всмоктування забрудненого повітря. Витяжки з рециркуляцією не підключаються до вентиляційного отвору. Вони оснащені вугільним фільтром, яке очищує повітря. Відфільтроване воно повертається у приміщення. При використанні такої витяжки слідкуйте за регулярним провітрюванням кухні та вчасною заміною фільтрів. Більшість моделей мають комбінований режим, тобто і відведення, і рециркуляцію. Вони підключаються до вентиляційного каналу, але можна перемикати режими. Рециркуляцію можна вмикати взимку, щоб не втрачати тепло у кухні. Наступний параметр – це продуктивність. Тільки не плутайте з потужністю. Потужність вона вимірюється у ватах і відображає електроспоживання, тобто те, за що ви платите, підключаючи витяжку до електричної мережі. Продуктивність визначає кількість повітря, яку витяжка може відвести чи очистити. Цей параметр він вимірюється в метрах кубічних на годину. Проте є фактори, які все ж впливають на робочу продуктивність витяжки. Конструкція моделі, якість та стан фільтрів, довжина та кількість вигинів повітропроводу, розмір перерізу вентканалу. Тому для більш детального розрахунку і консультацію зверніться на гарячу лінію COMFY або до менеджера у магазині. Основне завдання витяжки – фільтрувати повітря від часток, що утворюються під час приготування. Для цього встановлюються спеціальні фільтри. Зовнішній грубий фільтр, антижировий, є у всіх моделях. Зазвичай він виконаний з нержавіючого металу або алюмінію у вигляді сітки. Такий фільтр уловлює жирові забруднення і не пропускає до двигуна та повітропроводу. Ба більше, він охолоджує повітря і таким чином захищає двигун від перегріву. Цей фільтр потрібно періодично чистити для ефективної роботи витяжки. Дивіться поради у відео. Для тонкого очищення рециркуляційні витяжки найчастіше оснащують вугільним фільтром. Його потрібно замінювати. Рекомендації щодо частоти заміни вказані в інструкції до моделі. Витяжка – доволі габаритний пристрій і може привертати багато уваги на себе. Наразі вибір моделей величезний, тому легко підібрати під свій стиль інтер'єру. Купольні, наприклад, мають високу продуктивність. Вбудовані монтуються в спеціальний короб або шафу. Один із різновидів – телескопічні, в яких можна висунути частину корпусу, щоб збільшити робочу поверхню. Т-подібні отримали свою назву через схожість з перевернутою літерою Т.
Острівні – це стильові витяжки. Вони естетичні з усіх боків і призначені для розміщення по центру приміщення. Похилі стильно виглядають в інтер'єрі, але така витяжка має відкриватися та фіксуватися у відповідному положенні для ефективної роботи. При виборі моделі краще обрати витяжку, розмір якої трішки більше варильної поверхні. Управління витяжкою може бути механічне, сенсорне або ж навіть інтегроване з системами розумного будинку. Є ще декілька параметрів, які забезпечують комфортне користування. Інтенсивний режим для швидкого очищення повітря за короткий проміжок часу та автоматичне вимкнення з таймером. Воно знадобиться, коли вже закінчили готувати, але хочете, щоб витяжка ще попрацювала. Добре, якщо у витяжці передбачено освітлення. Це дійсно зручно. При покупці зверніть увагу на наявність короба та його розміри. Чи достатньо для вашої кухні? Якщо ні, то чи можна додатково замовити? Розраховуйте, що витяжка монтується на висоті вісімдесят сантиметрів від газової плити та на висоті сімдесят сантиметрів від електричної варильної поверхні. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал COMFY.